Більшість полтавських високопосадовців, як виявилося, порушують умови декларування своїх доходів та майна. Про це на засіданні круглого столу розповіли представники контролюючих органів моніторингової кампанії "Декларації без декорацій".
Для початку було вирішено моніторити майнові декларації високопосадовців. Справа в тому, що згідно нового, ну як він вже не новий, але згідно антикорупційного закону, який був прийнятий у дві тисячі одинадцятому році, всі посадовці зобов'язані публікувати свої майнові декларації. Ми вирішили взяти цей інструмент на озброєння і промоніторити всі декларації всіх посадовців високого рангу.
У Полтавській області були досліджені декларації колишніх голови облдержадміністрації та його заступників, Полтавського міського голови, його заступників та секретаря міської ради. Як виявилося, у їхніх деклараціях є чимало порушень.
Результати показали, що, на жаль, наше законодавство, як ми його не змінюємо, воно ще не досконале, тому що воно дозволяє високопосадовцям вказувати в своїх деклараціях не неповні або неправдиві дані.
Зокрема, декларанти не вказують всі свої доходи та доходи членів сім'ї. До таких порушників увійшли міський голова Олександр Мамай та його перший заступник В'ячеслав Стеценко. Окрім цього, колишній заступник голови облдержадміністрації Володимир Замикула, заступник міського голови Світлана Порохня та перший заступник В'ячеслав Стеценко не вказують у своїх деклараціях доходи від земельних ділянок, якими вони володіють. Ще низка посадовців не вказує свої витрати на утримання задекларованого майна або вказують недостовірні цифри на його утримання. Таким чином, громадськість закликає новообраного президента країни якнайшвидше взятись за нищівну боротьбу з корупцією та підписати своїм указом стратегію державної антикорупційної політики.